Українці стали проти ворога стіною, як військові, так і цивільні. Дуже важко та боляче бачити і чути, як гинуть люди. Наші найкращі люди, досвідчені фахівці з різних галузей, що є опорою країни, молоді хлопці і дівчата, які тільки починали жити, будувати життя, працювати у своїй батьківщині. Ворог руйнує наші домівки, школи, цілі лікарні, цілі міста і села. У третю річницю повномасштабної війни хочеться закликати, щоб весь світ став на захист України. Боровся проти цього страшенного маніяка Путіна і його терористичного державного апарату, щоб ніколи ця страшна війна не повторилася в жодній країні.
В страшних кривавих ранах та руїнах, та все ж нескорена, свята моя земля, усе ще гордо зветься Україна, неначе насміхається з Кремля. Здається, я ніколи не любила свій край сильніше, ніж люблю тепер, коли пройшла по нім ворожа сила, яку прислав кремлівський людожер.